Вітаю вас, вітаю, мої рідні дівчата, мої рідні хлопці, моя нескорена ненько Україна. Бачите, зараз десять хвилин на другу годину. Отак. Я прийшла, ходила за продуктами, прийшла, зараз все покажу, розкажу. А спочатку, бачите, яка гарна у нас погода. Ох і гарна. З утра було мінус два, зараз плюс два. Сонце таке, все тає. Ну і хорошо. Е, Завтра субота, тоді неділя. І все вже потає. Я думаю, що з понеділка вже у нас буде, мабуть, весна. Мабуть, буде весна, бо квітки мої вже кажуть, що весна. Бачите, листочки тут у них новенькі є. От, кажуть, що весна, мої квіточки. Отак от стоять тут. Рози я не викинула, хай собі стоять. Тюльпанчики вже трошки такі поганесенькі зробилися, але те- теж хай постоять. Завтра буду робити генеральну уборку, тоді вже їх викину. Ну, давайте будемо дивитися, що. А, оце ж за- зайшла в магазин, так оце дали мені. М. Оскар де ла Рента отакі, колись давали вже мені. І оце Кліан. Отаке от дали. Отаке, бачите. От. Оце така якась куриця заморожена, отака куриця бройлері заморожена. Оце тут два круасана, отут такі віннари, це такі слойки з тим. Тут, тут якийсь такий вишневий джем, а тут так, якийсь другий джем. Ось п'ять крашанок дали. Оце я взяла такого м, собі того. Отакі булочки, що в духовку класти. Я люблю, вони як запечуться, так такі смачні і смачні такі булочки. А це я через площадь ішла, а там к- к- кофе роздавали. Так я випила кофе і взяла ще такі два малесеньких молочка. Ну, мені таку малюсіньку у чашку недостатньо. Мені треба два таких. От. Це якась кашка. Кашка. Вівсяна кашка, ось тут написано, як її годувати. Ой, готувати. На дві порції, значить, так написано. О- Оці, оцю кашку е, висипати на пів літра води, трошки солі. Розмішати і варити, ось написано вісім-десять хвилин. О, ну тоді масличка. Ну, я не кладу води, я кладу молока. Або води, а тоді вже як готове, трошки долью того м, сливок Масличка. От, отак. І не буду сразу варити всю, а половинку зварю, бо на, на що мені наварювати? Половинку зварю, а половинку на, на другий раз на, на сніданочок. Оце таку моцарелку дали. М, Це такий салатик дали. Оце теж така вівсяна. От, вівсяна така кашка з яблуком чи що написано. Ну, це така, це, о, о, це дорогі такі каші. Це дорогі. Ну, як її тут готувати цю кашу? Ага, ось тут написано м, на дві пу. А, тут, бачите, насіння, насіннячко того з соняшника. От, тут варить дві-три минути. От таку кашку. Отаку. Це круасани з шоколадом на п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин на двісті градусів в духовку, вже трохи пороставали, треба в- класти у тую морозилку. Оце опять лазанью дали, бо бачите, тут пакети розкриваються і вони тоді нам віддають. А так вона, ця лазанья, дуже хороший срок годності, бачите, до шостого двадцять четвертого року. М, Так я буду оце відправляти своїм, так я не буду в цю коробку класти. А я отак. А, бачите, яка лазанья. О, отака лазанья. Бачите, такими штучками вкладати. О, і соус тут такий. О, ото так. Своїм покладу. От. Тоді о- оце, і- і- м, а як же ж воно по-нашому? Забула, як воно, це, це таке, ото як хворієш, так у чай класти. Дві шоколадки я таку покуштувала, хороша шоколадка, це темний шоколад, е, сімдесят відсотків от, шоколад. Оце таке якесь м, дитяче, їжа така дитяча, яка. От, що тут? Грушка, яблуко і слива, да? М. Луму пяруна омена. М. Хороше взяла. Я таке люблю. О. До, бачите, до дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять третього року. М. <laughs> Одну мандаринку дали. Не було зовсім, не було. Яблука були, багато яблук. Ну, на що мені треба? В мене, бачите, стільки яблук, он своїх. Своїх. Треба хоч компота з них зварити. І банан у мене є, і груша є, і ту мандаринку. Кефіру взяла. Опять буду робити м, той м, творожок. Так, ем, М, Треба ж кефір. Сливки є, кефір треба. І це таку собі готову їжу взяла. Значить, що тут? Харька, полука, піпурі, кастікейта, кастікелла. Значить, що тут? Зараз відкрию, оце покажу вам. Ой, та що воно? Оце, бачите, картопля. Це морковка тут. Така й сяка. А це такий соус із харьки. Харька — це такий олень, олень такий. Оце таке. Оце таке їжа. Зараз покуштую, погрію, покуштую, поїм. От. Оце таке дали. Матрьошки, що вам? Сподобається? Є у вас така їжа, га, матрьошки? Немає, да? Ой, ой, нема ж нічого у вас, матрьошки, і розуму нема, і мозгів нема, повисихали вже всі. О, і нічого немає. А в нас є. А в нас є. Завтра, може, о- опять у нас у районі будуть е, виборні оці компанії, так я піду, ще щось наберу там, як, як будуть, не знаю, чи будуть. Я е, тою прошлу суботу я не запитала. Треба було запитати, чи вони будуть на цю суботу, чи не будуть. Ну, я піду. Я піду, мені треба в Скансі сходити, так я зайду спочатку туди і запитаю. От, і тоді вже піду до Скансі сходю, що там і як там, подивлюся. Так що, оце такі, оце такі харчі. Я так думаю, що хороші, все хороше. Ну, все хороше. М, Таке оце щас кину. Це е, е, вяха лактозі, лактозінен, трошки лактози в ньому є. Це кину тоді, колись захочеться, в духовку зроблю. І оце кину в холодильник булочки, бо в мене хліб є. От. Отаке ото. Отаке оцю кашку поставлю діткам своїм, буду відсилати. А ну як тут воно відкривається? Показує. А воно, мабуть, там непрозрачне, то я вам нічого і не, і не покажу. А може, й покажу. А, ні, не хоче відкриватися. Ну й ладно, не хоче і не треба. От. Так що бувайте здорові, мої хлопці, мої дівчата, моя рідна ненька Україна, моя нескорена, моя сильна, моя кріпка, моя єдина. Всім гарних виходних, гарної суботи і неділі, щоб у нас було тихо, спокійно, Тепло. Сьогодні е, слухала, по всій Україні тепло. У Запоріжжі до десяти тепла, у Києві п'ять-сім тепла. От. У нашому Криму до п'ятнадцяти. У нашому Криму. У Херсоні також, так само. Так що такі справи. А я буду обідати. Так що дивіться, ось скільки тут у нас, пошти двадцять хвилин. Тут у мене все таке саме. Батареї треба виключити, бо вже жарко в хаті. Жарко в хаті, треба закрити батареї. Отак от. Опа, закрила батареї. Бо як в мене відкриті, так я подушки не ставлю, хай тепло йде. Зараз уже за- жарко не хочеться. Не хочеться зовсім, щоб воно гріло. Що тут у нас у календарю? У календарю. Е, пам'ятайте, спочатку календар, потім телефон. Оце правильно. Бо ще ж, знаєте, як ми тільки прокинулися, сразу в телефон. Я так так. Я не знаю, хто як, а я так. Тільки прокинулась, сразу мені треба дивитися новини, що, що де трапилося, і бігом дивитися, що мені. Я виключаю звук на ніч, бо всякі е, т- таку розноску, там розкидку, н- новини приходять, воно шумить, ото я тоді лякаюся. А так я виключу і хорошо. Ну, це все вам розказала. Думаю, що завтра, як піду до сканці, так може там у сканці вам щось познімаю. Там ха- м, скансіан, скансіайсет у нас скидки такі непогані. Та тоді буде мюлютус там у мюлю, а зараз до неділі скансіайсет. Так що, отакі справи. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого. Тримаємось, все буде Україна. Пока-пока.